Іду в АТБ. Людей не дуже багато на цю годину, що я прийшла. Я прийшла ближче 11 години. Трішечки покажу вам ціни. І буду купляти те, що мені необхідно. Я фрукти не їм зовсім, не дивуйтесь. <laughs> Такий в мене режим. Так, помідорчики. Треба буде взяти декілька штучок. Перчик. Огірочки.
Ціну підняли. Ще ціну підняли, вже 27 гривень майже. Після вчора була 24.
Цибуля, так? Такі грибочки. Гарнюні. Черечки. Брокколі. Все є. Суперські. Ой. Вже хочу, вже хочу. Редисочка. Кабачата. Манго. Авокадо. Три види авокадо навіть є. Соєвий соус. О, думала купляти, згадала, в мене є майже ціла баночка. Скидки є, бачите, на майонез королівський. І на такий майонез є скидочка. На такий. Скидка на суміш пластівців. Отаке 8 злаків. Теж скидочка. Знижки на шоколад Міленіум. Такий шоколад. Цукерочки.
Ліщина, смачнючі цукерки. Масла різні, маргарини. Кефір, молочна продукція. Крем-сир, президент. На голландські сири є скидка. Крабові палички. На деякі види теж є скидка. Креветочки теж є скидочка. На ковбаси є скидки. Яка смакота. На асорті з морепродуктів скидка. Морські коктейлі. Ціна яєць в роздріб сьогодні 4,75. Бачу багато скидок на олію. Оливкова олія. Шпроти. Скидка є. На сардини. Мюнхенські ковбаски скидка є. Стейк охолоджений. Теж скидочка є. Фарш домашній. Піджарочка. Така ціна. Шашлик замаринований по-кавказьки. До речі, так хочеться шашличку. Реберця.